Сьогодні опубліковано на сайті Кабінету міністрів розпорядження про моє відсторонення. Там не вказаний час відсторонення, чи не вказана причина відсторонення. Просто відсторонити та і все. Я, прийшовши в міністерство, оголосив жорстку боротьбу з всіма тендерними мафіями і так далі, і так далі. Тому вони довго дуже думали, яким чином вже ж щось скомбінувати для того, щоб залишити старі корупційні схеми. Окрім того, старі корупціонери і старі схемотворці, для того, щоб їх усунути, потрібно було ще мінімум 4 місяці, а то й 5 місяців після приходу в крісло міністра. І, позбавившись від них, отримав іншого першого заступника, який очолив тендерний комітет, і якому, починаючи з травня місяця, більше 20 було доручень негайно провести тендерні закупівлі, зробити все для того, щоб відбулися тендери і так далі. І за того його невміння організувати цю роботу, а за розподілом повноважень це його був прямий обов'язок, державні закупівлі, всі відділи і організаційні структури міністерства були йому підпорядковані, він був головою тендерного комітету. Тому я зробив все для того, щоб цей процес організувати. Ну і виявився нездарою щодо організації закупівель на той час. По тендерних закупівлях станом на сьогодні 25% куплено, 25% на стадії акцептування, 25% заморожено. І 25% якраз процедура мала відбутися до 20 жовтня, повторне оголошення тендерів. В державному бюджеті щороку закладається певна сума грошей. Станом на 1 січня, коли курс був 8, то тих 2,1 мільярда по державних закупівлях, це було десь близько 40, 35, 37% від потреби. В зв'язку з тим, що курс, девальвація і так далі, і так далі, ця потреба, звісно, менше 30% задовольниться, навіть якщо будуть використані ті 2,1 мільярда, які є станом на сьогодні. Окрім того, стан з забезпеченістю медикаментами по тих тендерах, які зараз проводяться. Ну, найбільший бунт підняла громадська організація «Пацієнти України», які опікуються хворими на ВІЛ-СНІД. Так от, станом на сьогодні забезпеченість минулої бюджетної програми по всіх медикаментах на ВІЛ-СНІД сягає більше 50%. Це значить, що на півроку, навіть якщо не будуть проведені тендери взагалі, На півроку медикаментів для хворих на ВІЛ-СНІД в Україні абсолютно вистачає, їх достатньо є. Така сама ситуація і по інших медикаментах, тому що по тій номенклатурі, які закупляє на 2,1 мільярда Міністерство охорони здоров'я, ми закуповуємо близько 400 різних найменувань. Так от, по 400 різних найменуваннях тільки менше 10 найменувань є критичні залишки. Менше 10 із 400.
А які це хвороби?
Це деякі вакцини, це хвороби, є така конвенція ООН, хвороба Гоше, наприклад, муковісцидоз, це такі там дуже, дуже рідкісні орфанні захворювання та фенілкетонурія, один препарат із деяких препаратів.
Рідкісні хвороби.
Але вони ще там на мікрозалишках є, єдине, що їх реально не вистачить. І якраз по цих найкритичніших, ну, десятки найменувань тендери проведені і акцептовані. Ну, єдине, що час поставки десь там от найближчим часом мав би бути. Тому такої трагедії з вмиранням хворих насправді немає. Претензії в першу чергу прем'єр мав пред'явити до своєї команди Народного фронту, представник якої був головою тендерного комітету тут у нас, перший заступник міністра. Тому хай би він сам у себе і своєї команди запитав, чому їхні представники, по суті, саботували і зривали тендери. І чи це не була спрямована акція проти тих міністрів і тих висуванців Майдану, представником якого я є. Я не маю жодних політичних зобов'язань перед фронтами, не перед батьківщинами, регіонами і іншими комуністами і політичними силами. Я маю зобов'язання перед Майданом, який мене висунув і підтримав на посаду міністра. Тут застосували абсолютно незаконний механізм, який не передбачений чинним законодавством, про так зване відсторонення. Такого нема. Ну,
Дивіться, ви кажете, Руслан Салютін – це, в принципі, квота Арсенія Яценюка, правильно?
квота, так, квота.
Вони запропонували вам брати його своїм замом.
Та його характеризували як хорошого кваліфікованого спеціаліста, який вміє керувати. Він керував центром трансплантації тканин, координаційним центром Міністерства охорони здоров'я. Він там доктор наук, професор, ну, може, дійсно хороший спеціаліст, рекомендують його, тим більше політична сила, прем'єр очолює цю силу. Ну, чому ні? Чому не спробувати? Виявилося, що це була така качка свого роду. І більше 3 місяців тому я звернувся до прем'єр-міністра зі службовою запискою, потім ще раз повторно через відсутність реакції з боку прем'єра.
Із поданням на звільнення першого заступника через зрив тендерних закупівель. Прем'єр не відреагував жодним чином. Натомість, коли нарешті запустився механізм тендерних закупівель, через, я так думаю, політичну доцільність, прем'єр тут зробив таку бурхливу реакцію, що все, тут вже нічого не відбувається, я багато раз нагадував і вирішив прийняти рішення, яке було прийнято 1 жовтня про відсторонення моєї, про звільнення нарешті за моїм поданням трьохмісячної давнини першого заступника Салютіна. Попри те, ситуація не виглядає настільки критичною, як намагається згустити зараз засобам масової інформації, в тому числі і прем'єр-міністр. І про що я вчора був готовий доповісти на уряді, натомість мене вчергове позбавили слова, як і на Верховній Раді, коли в таємному режимі голосувалася моя відставка, і Верховна Рада не підтримала це, мені не дали слова навіть для виступу. Так само і прем'єр не дав мені і нікому слова хоча б щось прокоментувати, що відбувається з державними закупівлями. Папірець, зачитав його, ну що, всі за, всі за, і на тому все закінчилося.
Вас відсторонили від роботи, пана Салютіна звільнили.
Так.
Хто зараз відповідальний взагалі за тендери?
А ніхто. На превеликий жаль.
Тобто це...
Мало того, дуже дивна позиція прем'єр-міністра, який озвучив на камери вчора, що за 21 день, чомусь за 21, а не за 22 чи за 20 днів, провести тендерні закупівлі. Я думаю, це пов'язано теж з виборами. Це такий передвиборчий хід, ну, хитрий, але люди ж у нас розумні і розуміють, що до 26-го вибори, рейтинг Народного фронту набагато менше 5%, тому якимось чином треба підтримати цей рейтинг і знайшли крайнього Міністерства охорони здоров'я. Ось ми тут рятуємо від закупівель і хочемо їх провести. Насправді, втрутитися прямо в державні закупівлі дуже важко комусь і неможливо, в тому числі і прем'єр-міністру, тому що існують процедури, які передбачені законодавством, і порушення цих процедур – це є пряма кримінальна відповідальність. Тому оце таке пафосне «а давайте ми закупимо все за 21 день» виглядає тим, хто володіє питанням, трішечки смішно і дуже популістськи.
Я правильно розумію, що це фактично неможливо зробити за 21 день?
Так, це провести 100% тендери – це фактично неможливо. За 21 день, і вони не будуть проведені, це я можу гарантувати як людина, яка знає процедури і процеси, які відбуваються. Звісно, закупити, скажімо, половину, так, це реально. А далі чекати, що буде, ну, скажімо, але реально провести тендери до кінця листопада, щоб завершити цей рік, використати всі 2,1 мільярда, це реально.
Протягом 2 місяців, думаю, що ще провести дві процедури – це реально. Справа в тому, що тендерний комітет працював за старими правилами, які були затверджені ще в часи Богатирьової, Богачова і компанії, і вже з ними до того, не змінивши процедури закупівель.
А склад?
Склад тендерного комітету змінився наполовину.
А голова тендерного комітету?
Практично. Ну, голова тендерного комітету Салютін був, звісно. До того був Богачов, заступник міністра, керівник апарату, після цього став Салютін. Як зараз? Зараз призначений тимчасово виконуючий обов'язки міністра. Справа в тому, що у тимчасово виконуючого обов'язка є обмежені повноваження. Не такі, як у міністра. Тому, і в тому числі і щодо кадрових призначень, наприклад, щодо призначень заступників. Я не знаю, як буде поступати теперішній ТВО з призначенням голови тендерного комітету, наскільки це в його повноваженнях. Це треба, щоб юристи йому дуже серйозно підказали, щоб він не перевищив свої службові повноваження і потім не було проблем ще у нього.